Вітаємо! Ви дивитеся п'ятий епізод мілітарі підкасту «Задріпані розмови». Сьогодні до нас в гості завітав військовий нашої бригади Віктор. Вітя, привіт.
Привіт.
Як справи, розповідай?
Та потихеньку приїхав з відпустки. Завтра будемо їхати працювати з хлопцями вже.
Ну так ти зі свіжими силами відпочив, як провів відпустку?
Швидко. Відпустка завжди проходить швидко. Завжди хотілося б побільше, подовше, рідні, близькі, але роботу треба робити все-таки.
Чим займався? Ну, то понятно.
Чим займався? З'їздив, малу побачив, сім'ю побачив, в принципі. Додому так і не попав, жалко. Ну так вже вийшло цього разу. Поїхав тільки до малої, відпочив, набрався сил, вздихнув, поїхав назад.
Як воно відчувається цивільне життя після того, як ти тут побув?
Перші дні дико, дуже дико. Перші дні непривично, тихо, мирно. Від цього тут не вистачає дуже часто. Потім не вистачає цього. Проходить десь тиждень і починаєш уже сам якось, знаєш, перший час думаєш, тільки б тебе ніхто не чіпав, ти відпустити, хочеш відпочити, а потім проходить тиждень і ти вже сам сидиш і думаєш, так, а що там хлопці, що там на позиції, що там робиться. Надо зайти подивитися ті самі групи, надо чимось зайнятися по роботі, вже сам починаєш за цим скучати. Звикаєш, дуже сильно звикаєш до цієї обстановки, до того всього, що тут відбувається. Потім його просто починає не вистачати кардинально.
Вітя, недавно було відео, як ти співав із побратимом.
Він зранку встав, нагодував коня, пістоля зарядив і вигострив ножа, хіба ж він знав, що саме того дня потрапить в пекло його харцизова душа.
Коли знаходишся на позиції, в тих всіх обстановках, якось без посмішки дуже тяжко. Навіть он новенькі, коли приходили, ще пройшов був певний час, до мене часто новенькі підходили зі словами, що ми будемо коло тебе, типу, от, ми з тобою будемо рядом. Почому типу, завжди дивувало, що а чого, типу, так до мене підходять. А мені хлопець каже, що ну, типу, з тобою спокійній, ти веселий. Мене спочатку не розуміють, потім навпаки радіють, що я рядом, тому що в будь-якій обстановці намагаюсь посміхатись. Любі обстріли, там штурмові дії, неважливо, завжди от Якось всі на паніці сидять, все летить, а ти сидиш, починаєш анекдоти травити, там, сміятися, і типу, воно заразно, і всім легше якось стає.
Зрозуміло, що ти бувалий, а хлопці там молоді прийшли, вони такі дивляться на це.
Та навіть коли не молоді, в кожного свій погляд на це, і багато хто навіть питав, що з тим, скільки всяких ситуацій бувало, і питають потім, що як ти, типу, що так легко, знаєш, типу, що багато хто закривається, там, знаєш, клинить починає хлопців, там був страх, появляється, а я довго тримався. А я над цим не задумуюсь. Якось більш на легке намагаєшся, дійсно на позитиві просто, воно набагато легше і самому, і працювати легше, коли ти не панікуєш, не забиваєш голову дурницями, а просто робиш роботу і улибаєшся. І всього легше.
Але погодься, як гумор взагалі виручає, ну, в таких обстановках.
Гумор дуже сильно виручає. Дуже сильно. В будь-якій обстановці ти зібраніше і спокійніше, коли ти, ну, типу, з юмором. Тому що якщо ти, типу, там не можна просто бути спокійним, там ти по-любому це все, що відбувається, це весь адреналін і вся решта, воно має в щось виливатися. Так воно виливається в гумор. А так, можливо, була б якась паніка, щось би не виходило, були б якісь проблеми, а так ти просто легше це все сприймаєш і тобі легше працювати.
Давай тоді почнемо спочатку.
Того всього.
24 лютого 22 року. Як воно в тебе було?
Непонятно. Геть не зрозуміло було.
Ти був на роботі.
Я був на роботі взагалі-то. Вранці вийшов зі зміни під вибухи. Я тоді ще не розумів, що то вибухи. Так поглядувався, думаю, хтось балується, напевно. Ну та ладно.
Чим балується?
Я думаю, може петарди кидають, може ще щось. Ну фіг його знає, знаєш, думав, ну, десь рядом. Потім вже пішов на вокзал, що зайшов в магазин сигарети купити. Питаю, що це відбувається у вас тут? Жіночка така, та то собак стріляють. Коли вже сів в поїзд, люди ж навколо сидять, то чую, вже дзвонять, пишуть, що там крупи запасай, воду набирай. То давай ритись, розбиратись, оказується, війна почалася. Приїхав додому, зразу сказав, що я йду. Папа сказав, я йду першим. <laughs> Тому прийшлося ще піврочки почекати. Та я пішов на навчання. Хоча, чесно кажучи, навіть служити не збирався взагалі. Якби не війна, то мене в армії не було, і духу мого не було тут. Не знаю чому, але ніколи мене до того не тягнуло. Але так вийшло, що попав і... Та й не жалію, чесно кажучи. Дуже багато речей, які дійсно радий, що відбулися. Хоч з іншого боку дуже багато є негативу, але насправді це досить таки насичене життя. І після війни, я думаю, воно згадуватиметься і, можливо, навіть чогось буде не вистачати. Того самого колективу, тих самих ситуацій, які були, яких могло не бути.
І я не можу сказати, що я жалію, що вони відбулися. Це досить таки цікавий досвід, хоч і не дуже хороший.
Коли опинився в армії, як це було?
Саме в армії чи як процес?
Ну, давай з процесу почнемо.
Давай з процесу.
Давай.
Прийшов в воєнкомат, а в нас вже в воєнкоматі охорона стояла. Хлопчики з автоматами вже, все ж, війна. Я ж на пофіг. Того ж вже ж в двері заходити, мене ж стопорять, що куди? Воєнкомат. Хлопці так дивляться, то що, молодий, ще 23 роки. Хлопці так подивились, що повістка? Кажу, ні. Вони так, медкомісія? Я ні. А що? Кажу, воювати іти. Усіх так зразу реакція, зразу щось там на радійку. Об'яснили, куди йти, я прийшов, мені ж зразу, що давай там контракт, куди хочеш, як хочеш, все. Ну, як положено, в принципі. Місяць почекав.
Ну і що ти відповів, куди хочеш?
То хотів, штурма хотів.
Штурмовиком?
Штурма хотів. Хотів, ну, максимально приносити користь. Якщо є можливість, то користь треба приносити.
А в твоїх уявленнях тоді штурмовик він найбільше користі приносив?
В моїх уявленнях тоді було те, що на нашій землі знаходяться люди, які тут не повинні знаходитись, і їх потрібно виганяти, а цим займаються, в принципі, ті штурмовики. І хотів дійсно приносити користь і вбивати окупантів, <laughs> звільняти територію, щоб людям було спокійно жити і щоб все було мирно і спокійно.
Ну, відкрив ти ногою кабінет потім.
Ну, не аж так, звісно. Ну що, заповнили бланки, пройшов медкомісію, поїхав в Десну. В Десні місяць навчання, здружився з хлопцями, ми зараз навіть з ними, з деякими досі спілкуємось. Получив позивний, тому що єдиний міг пробігти 2 кілометри туди і 2 кілометри назад в броніку з каскою. У нас один бліндаж знаходився, всі не помістилися, один бліндаж знаходився окремо біля їдальні. І хлопці там постійно просипали на построєння утром, і ми оце построїмося, і починається, їх немає, всі віджимаються, треба бігти, щоб хлопці не мучились. І всі прошарили, що я бистрий, і я почав от бігати їх, звати чуть ли не кожне утро. Мені дали позивний. Були багато варіантів, був і Форест, і хто хочеш був, ну, зупинились на Шустрому. Потім на першому виході, в принципі, я цей позивний і підтвердив, і так воно вже й повелося. Ну, так, в принципі, і кар'єра склалася моя військова, що позивний мені якраз в тему і вийшов. Бо постійно когось кудись завести, кудись піти щось забрати, провести групу, вивести групу. Ці всі переміщення, то майже завжди були на мені.
Яким був твій перший вихід, про який ти кажеш?
Навіть не знаю, як описати яким. Це було максимально дико, але чомусь зовсім не страшно.
Спочатку.
Ми спершу заблудились, блудонули. Перша група зайшла нормально, а ми поночі блудонули, вернулись назад, вже вернулись на точку висадки. Я таки догриз командира групи, щоб мені показали кропиву. Подивився, кажу, то дивись, ми ж тут повернулись сюди, а мали просто сюди повернути. І все було б нормально. Він такий, блін, а ти запомниш? Типа, кажу, да. Ми пішли другий раз. Ну, другий раз ми вже дійшли. Розмістилися по хатах, по двох, з яких мали починати роботу.
Скільки вас було?
Ну, я вже не пам'ятаю, по-моєму, щось 24 чи 26 людей в двох групах в сумі. Тільки почали до роботи, приїхало два танки, почали нас дружно розбирати. Я мав джавелін, я в групі був протитанкістом, але, на жаль, в мене була дуже мала дистанція, танчик приїхав мені прямо під хату. Але коли на радійку слухаєш, як твої хлопці трьохсотяться, то дуже тяжко сидіти і на це не реагувати. Страх страхом, а треба було щось робити. Я вискочив, підібрав джавелін, перед лицем роздуло сарай. Я трішки в цей момент підофігел, звісно, але побіг за хатою і побіг набирати дистанцію. Але, на жаль, поки я набрав дистанцію, наді мною вже була пташка. Тричі я виходив, намагався той танчик знести, і тричі тільки я виходив, по мені відпрацьовував інший танчик з кінця вулиці. І як наслідок третім пострілом мені прямо на плечі посікло установку, вона вже була неробоча. Ми знайшли погріб гарний, глибокий. Я вийшов на рацію, що є укриття, зорієнтував приблизно, куди відтягуватись, і почав проситись <laughs> іти до хлопців, на що отримав виговор від старшого, що нефіг шастать, тому що летить все на світі, але все одно було розуміння, що можу допомогти, що можу принести якусь користь, що там хлопці поранені. І не було сил сидіти на одному місці в цей момент і нічого не робити. І, напевно, хвилин за 10-15 виходів по рації я все-таки догриз, і мені сказали, що тільки акуратно, і я побіг збирати хлопців. Страху не було геть зовсім, що потім був шок уже, ну, через кілька днів, що, типу, ніфіга собі, а що це було? А на той момент не було ні страху, нічого, просто було якесь розуміння, не зрозуміло, звідки взялося взагалі це розуміння, але воно було, що от, да, звідти летить, значить тут має бути укриття з цього боку, що краще йти тудою, краще йти отак. Я дійшов.
Знайшов одного пораненого, оглянув, сказав, що я зараз піду ще одного заберу, бо вони там трошки далі були, і будемо уходити. Но, вийшовши з хати, поймав вога, почувствував, що по обличчю вже потекло кров, поняв, що я, походу, прибіг і вернувся назад до Барса. Кажу, я до тебе. Вийшов на рацію, що 300, зняв аптечку, дивлюсь в зеркало. Підходжу до зеркала, а в мене пару царапин на обличчя, я цілий. Думаю, прикольно. Ну, вийти нам уже не дали з тої хати. Ми, напевно, що годину десь там сиділи. Вкрив Барса, пішовши, <laughs> Барс лежить, каже, мені холодно, він весь посічений. Думаю, блін, треба щось робити. Глянув так в двері, вроді хата ціла з того боку. Думаю, ладно, зайшов, пошукав простині, набрав, <laughs> вкрив Барса. З'їли по шоколадці, потренділи за жизнь. Він мені розказав, що в нього, по-моєму, а вже навіть не пам'ятаю, вроді дочка в нього є. Ну таке, коротше, порозказували мені щось. То вже його відволік і себе відволік. Потім десь ще з годину вже почали оттягуватися, щось нас трошки ще ловили, але оттягнулись таки до погріба. <clears throat> Наших хлопців, що виносили пораненого, чотирьох там по дорозі теж зустріли, десь пролізли, були гади. То їх там зажали, вони вже вийшли на нас на радійку, що в нас БК кончається, собирались з нами прощатися. Ну, ми самі сидимо під обстрілом, мінометка ложить, ззаді вже рядом стріляємося. Ну, ми такі, типа, ну, пофіг уже. В смислі у вас БК кончається, і ми до них відтягнулися, насипали в ту посадку так, що тишина була довго, потім у нас вже ззаду. Ми ще туди відтягнулися, поки перестрілка, дивимося, по дорозі хлопець іде контужений наглухо з суміжного підрозділу, мабуть. І, господі, не пам'ятаю позивного нашого хлопця. Ну, пацан побачив, що в нього... Там пофіг на хлопця, він побачив сам факт, що в нього в рюкзаку 4 РПГ снаряди. І там уже було пофіг на того хлопця, там просто крик на все те село: «О, братан, неси їх сюди!» Хлопець нас почув, до нас підійшов, там один хтось до того хлопця, ми за ті РПГшки, ще РПГшки ту посадку. Ну, було весело.
Ну, це тоді була як знахідка, ці РПГшки.
Це було тоді дуже в тему, тому що вогонь був досить таки шквальний. Ми, напевно, якби ми туди тих РПшок не кинули, то, можливо, нам би і не дали вийти вже навіть. А так, то вони притихли, і ми собі по двоє, по троє дорогу поперебігали і вже почали відтягуватися. До точки евакуації дійшли плюс-мінус нормально. А на точці евакуації було дуже весело. Нас там зібралось багато, і ми, і суміжний підрозділ. І летіло туди все, що могло, і ти лежиш, там деревинка та така, як стакан, напевно, товщиною, а ти за нею лежиш, і для тебе це такий бункер, що просто слів немає. Ти за тою деревинкою в тій посадці лежиш, воно все падає, ветки сипляться, все розлітається, а тобі так хорошо.
Тільки от осколки гарячі з рук струшуєш і все. Загрузили всіх, кого могли, вже останньою партією самі виїхали. Ніколи не забуду цей момент, коли затягуємо малого, дотягуємо в машину, закидуємо до нього Федя, а я в саму машину вже на пасажирське запригую так ззаду. А мене вже в цей момент вже якийсь дійсно страх появився, тому що от не знаю чому, коли сам по собі воно якось не так страшно, ти знаєш, що ти на себе розраховуєш. А от ти в коробочці, все, це вже не від тебе, це вже водитель, це вже техніка. І ніколи не забуду цей момент, коли сідає водій, а він вибігав нам допомогти. І він сідає і просто так розвертається: ну що ви тут? Я на нього дивлюсь, тут, блін, якби летить з усіх сторон, а він так на пофіг в машину сів, ну що ви тут? Кажу, офігенно, кажу, їдь. Вже поняв, він тільки педальку газу, і ми звідти вилетіли. Ну, нас вже майже не ловили на той момент, тоді вже було спокійніше. А по початку то я думав, що там міг бути й останній той вихід, але якось так везе мені, слава Богу.
Історія насправді лячна, якщо так задуматись, але ти розповідаєш її з посмішкою. От як тобі згадується зараз це?
Ну, навіть не знаю, як правильно сказати. Страшно було потім, на наступний день, коли ти просто просинаєшся і до тебе приходить це розуміння того, що взагалі відбувалося, що ти міг вже звідти не повернутися, тоді страшно. А коли це все відбувається, ти не маєш часу боятись, ти працюєш. В тебе є куча задач, їх потрібно виконувати, в тебе немає задачі боятись, в тебе немає часу навіть на цей страх. Ну, сум, тому що втрачаєш побратимів. А так, що прям страх, то не знаю. Якщо дивитись правді в очі, то зараз в нас в країні така ситуація, що навіть десь, будучи на гражданці, там ходивши на роботу, тебе все одно може по тобі прилетіти. Якщо воно має прилетіти, воно прилетить, типу, де б ти не був. Тому я не бачу навіть просто сенсу боятися щось.
Перший вихід ти йшов, не розуміючи, що там буде. А яким був другий вихід, коли ти вже відчув, як воно?
А другий вихід було просто, тому що було розуміння того, що після першого виходу хуже вже точно не буде. У нас наскільки веселий перший вихід був, що потім дійсно вже просто те було розуміння, що після того вже дійсно просто нема чого боятись. По тобі вже танчик в упорі працював, по тобі вже град летів, по тобі вже летіло все, що могло, і типа вже пофіг, знаєш, так трошки. Плюс, ну, дійсно, в нас дуже гарний колектив був і була впевненість завжди завдяки тому, що от колектив сплочений, гарно підібраний, і була постійна впевненість в тому, що все буде добре. Коли ти впевнений в побратимах, впевнений в собі і в тому, що кожен знає свою роль, то робота робиться легко і впевнено.
У наступних твоїх виходах були якісь епізоди, які запам'яталися найбільше?
Та навіть не знаю так, щоб найбільше. У нас все було просто, знаєш, є задача, її треба виконати. Ти от підготувався, поїхав і виконав. Доходило до смішного, що під час виконання задачі просто ніби вже як, знаєш, бувало такі моменти, ніби ти вже просто як вдома просто. Ти залетіли, брали позицію, вона була досить таки довга, за більше 300 метрів. І ми залетіли класно, ми зразу пів позиції десь зачистили, а потім там почались заминки вже, там були проблеми певні. І була от така ситуація, що я просто навіть ржав уже просто з хлопців, коли от ми трошки застряли, і ну тупо як побут, знаєш, свій навіть під час штурму, коли там двоє спереду там прострілюють, питаються того вибити, один небо контролює, там хтось курить ходить, знаєш, хтось там БК заряджає, хтось там десь там руку подматує собі. Всі так наскільки спокійно, наскільки от коли гарна, дійсно гарна команда просто. І ти абсолютно немає ні паніки, ні страху, ні якихось переживань, ти просто спокійно, впевнено робиш роботу. Зараз так уже б, напевно, не вийшло, зараз багато вже пташок в небі. І так працювати, як тоді працювали, вже, напевно, не вийде. А на той момент, то да, це було якось, знаєш, навіть свій вайб якийсь, не знаю, по-іншому не скажеш.
Розкажи про свої поранення.
Та насчет цього, то я, в принципі, везучий. Одне поранення, що в мене було, дійсно, що поранення, це ще перший вихід, мені вог скинуло під ноги. Коли я біг по пораненого, мені трошки посікло обличчя, і один осколочок десь тут так і остався. Я тоді, правда, навіть до медиків не звертався, була така ситуація досить таки тяжка в той момент з тою роботою, і дуже багато було серйозних поранених, і коли вже просто прибули на точку до медиків, то дивишся, що там в того ноги, в того там живіт, і якось з тими царапинами навіть совість честь не дозволяла. Була ситуація неодноразово, що дійсно на грані і під ноги прилітало, і дійсно в окоп під ноги 82-га міна прилетіла була, то автомата ремінь порвало, а на самому то навіть ні царапинки, тільки контузило. А було таке, що дійсно чуть не лягли, заходили до підарів уже в окопи. Ну, метрів 10, напевно, не зайшли, а там такі кущі добрі були. І ми підходимо, спереду голос. Ви хто такі є? Ну, ми недовго думаючи, вже перестрілку, вже стрільба. Ну, я такого в фільмах не бачив, кажу, Сані, типу, буде граната. Я кидаю гранату і бачу таку картину, як моя граната летить, з того боку ще одна. І просто вони так в повітрі між нами і підорами тільки цок і впали. Думаю, все. А ховатися нікуди. Я Саня, лягай, ми попадали.
Гранати розірвалися. Лежу, вроді цілий, вроді нормально. Ще насипав, повертаюсь, Саня лежить, каже, я 300. Ну, правда, йому теж тоді повезло, його каска врятувала. Він тоді тільки контузію жорстко отримав. Я його все одно евакуював тоді вже. Повернувся, продовжили роботу. Потім мені вже прилетіло, мене вже контузило. Почали нас сильно мінометом крити. То мене контузило, одному осколок прилетів, двох ще наглухо законтузило. То я вже відтягнув групу, надав допомогу, і ми вже по темному тоді звідти вибиралися.
Ну, тебе неодноразово контузило. Як ти зараз почуваєшся з часом з цими?
Ну, з часом сказується дуже сильно.
А яким чином?
По початку ще якось, знаєш, теж багато казали старші, що там капайся, все, що типу воно тут зовсім перші півтора року зовсім абсолютно ніяких змін не міг би сказати, що. А з часом пам'ять тупиш буває, буває виснеш. З пам'яттю дуже великі проблеми, особливо якщо щось таке, що от ти там запам'ятовуєш, що тобі треба там завтра щось, да? То завтра ти про це вже просто не пам'ятаєш. Як, знаєш, як старі люди вже з блокнотиком, вже з записничком в телефоні. Собі списочки пишеш, бо дійсно пам'ять страждає дуже сильно. Панічки бувають, ну, в принципі, не сильні. То вже по ситуаціях буває.
Ну, а коли є вільний час, все-таки як ти проводиш його?
Коли є вільний час, то я геймер. Так як в нас з дівчиною відстань, все-таки відносини на відстані це тяжко, це дуже тяжко. Але ми справляємось. Ну, ми собі знайшли заняття на двох, ми граємо в PUBG. І от, стрілялка.
А що це за гра?
Це онлайн-шутер, можна сказати.
Тобі мало стрілялок?
Ну, так получилось. <laughs> Так получилось, що воно мені заходить.
Давай зараз поступово перейдемо до того, чим ти зараз займаєшся. Ти є розвідником, оператором дрону.
Так, проводимо розвідку і ворожої артилерії, і проводимо розвідку на піхоту. Шукаємо, хто де, чим там займається в неположених містах. Іноді вдається навіть докласти руку до того, щоб вони там поменше лазили.
Що ти бачиш в свою камеру?
Все. В свою камеру я бачу все. Залітаєш на зумі в абсолютно піхота, рух, техніка, все працюємо, все знаходимо, все передається.
І знищується. І бонефіг.
Але ти зараз тільки бачиш. Ну, тобто тобі не хотілося ніколи так зробити так, щоб комусь влучити, в когось влетіти.
Ні. Бісить. Бісить, коли от ти літаєш, а вони шляються і, типа, сфігалі. Тому, ну, кажу, іноді, коли вдається, то можемо працювати з кидами. Бо дуже, насправді, важлива ця робота саме от по розвідці. Це досить великий вклад як для роботи артилерії, так і для піхоти. Ми дуже велика підтримка, тому що в першу чергу ми можемо виявити зарані. А коли ти підготований, то відповідно і справитися з проблемою легше.
Але знаєш, Вітя, ти от пішов спочатку штурмовиком, це треба мати якийсь певний, ну, психологічний настрой на це, да? А потім ти перевчився на оператора дрону, на розвідника.
Ну, в кожного є свій ресурс. От мій ресурс в штурмах на той момент вичерпаний. Можливо, колись воно ще попустить, можливо, колись ще зможу повернутися в якісь такі дії. А наразі літаю. Да, навіть щоб сказати, ну знаєш, це так, як ото, як по телевізору ото розказують, що от там я на то не вчився, в мене то ні в кого не було досвіду, ну а коли склалась така ситуація, ну, якось сидіти вдома, коли розумієш, що дійсно літають ракети, тут гинуть жінки, діти, і в цей момент просто сидіти з кавою десь на лавочці, блін, ну це не моє, я так не можу. Тому, ну, ніхто не готовий, ну, робити щось потрібно, тому взяв, пішов, ну, бач, справляємося, нормально, держимося, ну, вже добре.
Уявімо собі, що війна ось-ось уже закінчиться. Ким ти себе бачиш у цивільному житті?
Ой, чесно, та навіть і не знаю. В першу чергу, напевно, після закінчення це хочеться, знаєш, кудись. Ніколи не думав, насправді, що це скажу, але хочеться кудись, знаєш, якесь село купити собі будиночок, завести тваринок якихось, щоб тебе ніхто не чіпав. Хоча б на пару рочків дійсно от, забрати сім'ю, рідних і виїхати кудись, просто відпочити від цього всього, тому що, не дивлячись на те, що все одно знаходимося в основному постійно на природі, але вже хочеться якось спокою, знаєш, де воно якось втомлює цей рух постійний, цей постійний кіпіш, хочеться просто від всього відпочити. Дійсно хочеться чуть ли не фермерством зайнятися в якомусь сенсі. Хоча все одно розуміється те, що, знаєш, воно сильно затягує навіть сама армія по собі. Можливо, навіть таке, що колись я все одно повернусь на службу. Навіть в мирний час, але це теж певна користь для суспільства.
Вітя, дякую, що ти до нас прийшов. Реально цікаві історії.
Дякую вам.
Я просто сидів, заслухався. Друзі, дякуємо вам, що ви додивилися цей випуск до кінця. Хочу нагадати, будь ласка, підписуйтеся на наш канал, долучайтеся до наших соцмереж, активно коментуйте цей випуск, діліться своїми емоціями про нього і підписуйтеся на наш канал. До зустрічі і побачимося у нових епізодах «Задріпаних розмов». Слава Україні! Смерть ворогам!
Героям слава!